Вітаю тебе! Пропоную тобі поринути у світ казок. Це казкове королівство. Тут живуть герої різні – феї, рицарі, звірята. Спробуй всіх їх відгадати. У селі у діда і баби гарна курочка жила. Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Звичайно, це курочка ряба.
Не плач, дідусь, не плач, бабуся. Знесу я вам нове яєчко. Та не золоте, а просте.
Я бичок третячок. Солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік соломою засмолив. І це казка «Солом'яний бичок».
Ой, бичок, мій бичок, в нього смоляний бочок, гостренькі ріжки, міцненькі ніжки. Я бичка на мотузку випасаю на лужку, хай пасеться мій бичок, в нього смоляний бочок.
Хе-хе-хе. Бичок наш непростий, норовливий. Схопить, не вирвешся.
Спробуй відгадати слідуючу казку. Ми три братики веселі. Збудували три оселі. Вдвох ховалися без толку, ледь втекли від злого вовка. Звичайно, це казка «Троє поросят».
Хоч півсвіту обійти, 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 кращий домик не знайти, не знайти. В цьому домі злий хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане нас ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік, і не вернеться повік, вже повік. З того часу брати стали жити разом, під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят – Ніф-Ніф, Нуф-Нуфа і Наф-Нафа.
Продовжуємо відгадувати загадки. В казці цій лисичка мила, не одного обдурила. Вкрала з маком пиріжка, поміняла на бичка, саночки сама зробила, з воза рибки наловила.
Вовка зуміла навчити, як хвостиком рибку ловити. А тоді, залізши в тісто, ще й на спину йому влізла. На нім їде та й верзе, битий не биту везе. Як ця казка називається? Звичайно, лисичка-сестричка і вовк панібрат.
От лисичка-сестричка сидить і тихенько наспівує. Битий не битого везе, битий не битого везе. Що ти, сестричко, кажеш? Я, братику, кажу, битий битого везе. Так, сестричко, так. Ось так лисичка обхитрила вовка.
Ось ми разом з тобою відгадали усі казки. Ти молодець. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!